Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо в Diablo 4. Про що хотілося би поговорити? Всі чомусь впустили з вигляду таку от штуку, що розробники, там, де в нас був патч і опис всіх оновлень в грі, чомусь багато хто пропустив взагалі, що буде в нас змінюватися знову ротація, ну точніше не ротація, складність ями. І вони сказали, що вони змінять, скажімо так, те, як у монстрів буде посилюватися їхнє ХП в залежності від рівня. Тобто, навіть якщо от зараз ми ввімкнемо, ну давайте 100-й рівень побігаємо з вами, можливо, гліфи якісь докачаємо. Тобто, якщо зараз, щоб перейти, наприклад, на складність страждання четверті, нам потрібно пройти 55 рівень. І від цього йде далі якийсь відсоток. Тобто, чим далі яма, тим далі йде якийсь відсоток. Навіть якщо вони цей відсоток змінять там на 0,5 чи на одиницю, то це означає, що ті персонажі, які в нас проходили, наприклад, 85 рівень ями за 3 хвилини, то вони зможуть проходити 90 рівень за 3 хвилини. Якщо змінять дійсно там на відсоток з лишнім, то будуть проходити не 90 рівень, а 95-й. Тобто, якби змінилися, скажімо так, врахування ХП монстрів, і тепер, коли ми будемо проходити яму, збірки начебто стануть деякі слабішими, чим у восьмому сезоні. Але що радує, що з'явиться дуже багато нових збірок, і скоріше за все, що вони будуть кращими і сильнішими, ніж у восьмому сезоні. Тому що в дев'ятому, як мінімум, у нас буде можливість пограти за нові збірки, це по-перше. По-друге, так як прибирають повністю мету, як би це так правильно пояснити, ну, головні ті збірки, ті, що були надсильними у попередніх сезонах за рахунок overpower damage або ж надсильного урону, то у нас тепер буде можливість пограти за нові збірки. І я вважаю, що це дуже добре, тому що восьмий сезон, він був хорошим, але єдине, що мені в ньому не подобалося, що багато дуже збірок були схожими на попередні сезони. Тобто друїд грав лише на катаклізмі, тепер у нас з'являється можливість пограти ним через новий предмет на пульверайзі. Як правильно це вміння називається, чесно не згадаю. Ну, коли він землю розкидає від себе, не пам'ятаю, чесно.
Як воно буде у нас правильно в перекладі, ну, не суть. Буде в ньому новий просто-напросто білд, нова збірка, через яку також можна буде пограти. Багато хто казав, що розбійник там не пограє, але якщо ми подивимося навіть зараз на таблицю рейтингу, які збірки будуть грати, заграє збірка на проникаючий постріл. Також буде досить непогано грати збірка через кинжали. Ну, там, в принципі, дуже багато збірок змінюється. Просто-напросто, мені здається, заграють, друзі, ті збірки, які до цього моменту у нас просто-напросто не використовувалися, тому що стільки ХП нашого здоров'я ми набирати тепер не будемо. І тепер у нас просто з'явиться новий, скажімо так, спосіб створювати збірки. Тому що, по суті, ну, якщо до цього моменту цей надсильний урон був порізаний там в 5 разів, то зараз взагалі прибрали ось цей бонус, який накопичується за рахунок додаткового здоров'я. Тобто, що це означає? Що всі збірки, ті, що гралися на подавляючому уроні, вони повністю стають, скажімо так, не те щоб неіграбельними, ну, значно слабішими, ніж в попередніх взагалі сезонах. Я вважаю, що це навпаки добре, тому що вирівнюють потрошку гру. Єдині класи, які виглядають трошечки, ну, скажімо так, дивно і незрозуміло, це якраз варвар і друїд, тому що друїд отримував найбільші бонуси взагалі від цього урону. Також від подавляючого урону надсильні бонуси отримував варвар, але я не вважаю, що розробники збираються варвара залишати на останньому місці. Зараз багато хто говорить про те, що варваром, там, друїдом взагалі не варто грати, тому що от в них був подавляючий урон, тепер ці збірки грати не будуть і взагалі не буде на чому грати на друїді і на варварі. Чесно вам сказати, збирав я і в сьомому сезоні збірку варвара, яка гралася не на подавляючому уроні, тобто ця збірка була виключно там через землетруси, через додаткові якісь вміння, і ніяким чином я на подавляючий цей урон, ну, не орієнтувався, тому що в мене була ціль якнайшвидше проходити різноманітні там івенти, включаючи босів і таке інше. Тобто ця збірка могла пройти там, ну, максимум 80 рівень порталу. Але що це означає? Якщо ця збірка проходила на цьому варварі там 80 рівень порталу, це я маю на увазі швидко, там, за 3 десь хвилини приблизно. То 85-й, там 90-й, вона вже проходила, 85-й, якщо не помиляюся, хвилин 9, 90-й взагалі там ледь-ледь за 15 хвилин. Але суть не в тому, дивіться. Сенс скажімо так, заключений в тому, що я просто тестував цю збірку для якоїсь окремої цілі, в мене не було цілі проходити високі рівні ями, але я її потім тестував в ямах, і все одно ця збірка проходила досить високі рівні. Що це означає? Що навіть ну, в цьому сезоні, там де надсильний урон був, по суті, в усіх збірках, і він був найсильнішим, я збирав збірку і грав на варварі, на збірці, яка взагалі не використовувала цей урон, і він, в принципі, грав у мене нормально і повністю мене влаштовував, тому що в мене не було цілі пройти надвисокі рівні ями. Що це означає? Тепер, коли його прибирають повністю, ну, цей урон не повністю прибирають з гри, він залишається, деякі класи, можливо, його будуть також використовувати, але не будуть на ньому робити таких великих акцентів, як раніше. Це означає, що ми зможемо спокійно грати іншими збірками. Це не означає, що варвар там буде повністю неіграбельний. Мені здається, тут ситуація відбувається так, як відбувається з друїдом, і так, як відбувається з розбійником. Що їх спочатку дуже сильно посилили там в сьомому сезоні, в восьмому сезоні їх почали трошечки виправляти, ці всі аспекти, допоміжні там речі. І прийшли до того, щоб зробити ці класи не те, щоб не іграбельними, а просто не такими супер надпотужними, як вони були до цього, ну, в попередніх сезонах. Тобто, що я маю на увазі? Якщо варвару прибирають ось цей надсильний урон, і він більше не буде нормально на ньому грати, то нічого гравцям просто-напросто не завадить знайти якусь іншу іграбельну збірку. Єдине, що скажу, звісно, що прикро, це те, що йому прибирають взагалі загартування чи закалки, ну, дивлячись, як ви їх називаєте, на тяжкі удари. Ці закалки давали дуже сильний урон до землетрусів і також до ультимейту. От що прикро, що саме збірка та, що йшла на древніх, тобто коли ми атакували виключно своїм ультимейтом, своїми древніми, тепер вона так грати не буде, тому що, по суті, ну, прибрали з гри взагалі найголовніше загартування для варвара. Але знову ж таки, це не означає, що він грати не буде. Наприклад, коли в мене була ціль просто-напросто зробити збірку, яка грає швидко і проходить там, ну, всі івенти, в мене не було цілі там розігнати урон в ямі. І все одно я зібрав якось, ну, свою збірку, скажімо так, ну не свою, запозиченими тими речами, які є вже в нас у відкритому доступі в інтернеті, але я її зробив такою, щоб вона просто-напросто була мені зручною. Якщо б в мене була б ціль зробити варвара без подавляючого урону, щоб він просто-напросто грав нормально в якихось там івентах, то, скоріше за все, ну, десь приближене щось до правди також вийшло б з цього всього. І знову ж таки, до чого я веду? Я зараз намагаюся розповісти про те, що, скоріше за все, що розробники просто вирішили трошечки змінити баланс, ну як трошечки, повністю його переробивши і збірки, переробивши і подавляючий урон, переробивши складність ями. До речі, ми це з вами перевіримо, от коли сезон закінчиться, можливо, візьмемо з вами цього персонажа, спробуємо одягти ті речі, які гравці пропонують для того, щоб грати в 9 сезоні. Тобто після закінчення сезону ми там речі деякі легендарні з вами позалишали, ми зможемо на них накинути нову, скажімо так, закалку чи загартування, неважливо. І перевірити, як цей клас буде гратися от без сезонних сил, без нічого, тобто як він зможе себе почувати в ямі. Мені здається, що з класами все буде нормально. Якщо в попередньому сезоні, не знаю, чи хтось з вас тестував, ну, я, наприклад, мені це було цікаво. В мене залишилася інформація, ну, я собі окрему методичку, скажімо так, створив собі, просто текстовий документ, виділив там, де я тестував якісь збірки, які мені були цікаві. І от дивіться, яка ситуація. Я їх не викладав, тому що знаю, що вам воно не дуже сильно подобається. Ну, типу, і потім пишуть деякі люди коменти, чому ти граєш на звичайному режимі, тому я цього просто-напросто не робив. Вам не цікаво, писати про це не будемо. Ну, якщо цікаво, можете написати в коментарях, що цікаво, можемо писати і про це ролики, тоді просто ролики, ті, що хочеться там, ті, що ми будемо і так записувати по 9 сезону, вони в будь-якому випадку будуть виходити, а ті ролики, що на звичайному режимі там якісь тести, то будуть просто як допоміжні, грубо кажучи, не знаю. Подивимося, якщо вам це просто-напросто не цікаво, то я вам <clears throat> вибачаюсь, то я вам розповім про це так за 5 хвилин, скажімо так. Дивіться, коли у нас був доступний восьмий сезон, поки він ще не закінчився, ми в ньому грали, там у нас персонаж ледве-ледве проходив сотий рівень ями. Тобто, коли в нас не був прокачаний парагон, коли в нас були не ідеальні предмети, зараз соту яму ми десь проходимо за хвилин, мабуть, 6, якщо не помиляюся. Ну, не знаю, це можна буде подивитися на записі. Ну, по відчуттям, скажімо так, що десь хвилин 6 Може трохи більше, може 7 разом з босом. Можливо, випаде якась хороша мапа просто, і там буде взагалі 5 з лишнім хвилин, то все неважливо. То на звичайному режимі повністю зібрані в мене персонажі, яких я тестував, будучи то варвар, друїд, ну взагалі всі персонажі, чарівник і так далі, на будь-яких збірках, то вони у мене проходили нормально. Ну, що я маю на увазі нормально? Це хоча б за 4, за 5 хвилин. 80 рівень ями. У випадку з персонажами, в яких були прямо, от, ну, я не знаю, ідеальні предмети, то вони проходили 85 рівень за 3 хвилини. Що я маю на увазі під ідеальними предметами? Це коли потрібний предмет на декілька зірочок, які також потрібні, з хорошою легендарною закалкою, або, як в моєму випадку, це на некроманті у мене залишився амулет із 7-го сезону, те, що на 3 пасивки. Тобто такі класи ми в розрахунок не беремо, тому що тестував зі звичайним амулетом, там різниця в 2 хвилини у високих порталах. Тобто, якщо так ми некромантом там 90 рівень, ну некромант це взагалі виключення, бо там взагалі збірка для високих ям. Він у мене 90 рівень проходив зі звичайним амулетом, ну тобто без трьох пасивок десь 6 хвилин. Коли я одягнув там ідеальний амулет з ідеальними загартуваннями, то він у мене проходив десь не за 6 хвилин, а за хвилин взагалі 4, якщо не помиляюся. Ну, не 3 це точно, але десь приблизно так. Тобто, ну, може там трошечки з копійками, неважливо. Про що я хотів сказати, то всі збірки, абсолютно ті, які в нас були, вони проходили 85-й портал десь за 5 хвилин. Тобто різниця між сезоном і несезоном була приблизно в 15 порталів, тому що все, що далі, тобто 85-й ми ще проходимо за 5 хвилин на звичайному режимі, а якщо брати далі, то наші персонажі, ті, що вже перероблені з новим парагоном, з новими речами, там, з такими, якими б вони були на сезоні 8. Ну, що я маю на увазі? Тобто не просто персонажі з попереднього, там, з 7-го сезону, там, чи з 6-го, а персонажі, ну так, з попередніх сезонів, але я їх перезбирав, ну, деяких з них, ті, що мені просто-напросто були цікаві, для того, щоб перевірити, яка буде різниця між сезонним світом, несезонним світом. І по моїм підрахункам це було десь 15 порталів, тобто, ну, 10-15%, дивлячись на якій збірці, дивлячись на якому класі взагалі.
Що це означає? До чого я веду? Що в цьому сезоні я це також перевірю, можливо, з вами, можливо, без. Що я маю на увазі? Можливо, ролики про це будуть на каналі, можливо, не будуть. Якщо вам просто не цікаві ролики, але цікава інформація, то напишіть, не знаю, цікавий там ролик чи цікава інформація, бо я по-іншому ніяк не дізнаюся, чи це взагалі комусь цікаво. От і все. Ну, не знаю, можете не писати, тоді я вирішу сам просто-напросто <laughs> робити про це взагалі щось чи ні. То у 9 сезоні в нас має бути ситуація трішечки ліпшою. Тобто в будь-якому випадку, хочеться вам чи ні, я все одно перевірю на звичайному режимі, наскільки змінилося проходження ями якогось рівня. Якщо ну, за константу брати, що 85 рівень ми раніше проходили от приблизно за всі збірки десь за 5 хвилин, а 90-й, дивлячись на якому класі, йшовся вже 10 хвилин, там 14 хвилин, ну ледве не 15. То я для себе зробив висновки, що різниця між сезонним і несезонним світом – це те, що на несезоні, там, де в нас немає всіляких додаткових ефектів і сезонних сил, у нас ми просідаємо по урону десь на 10-15 ям або на 10-15%. Якщо брати собі, ну, скажімо так, за формулу, що 100-й рівень ями – це те, чого ми бажаємо там, до чого ми маємо взагалі прийти. Якось так. То це десь було відсотків 10. В цьому сезоні мені здається, що буде цікаво просто-напросто перевірити, наскільки зміниться складність ями взагалі, і чи взагалі вона зміниться, чи розрив між сезонним і несезонним світом буде схожим або, ну, буде виглядати подібним чином. Тобто мені, наприклад, особисто це цікаво. Не знаю, чи цікаво вам. Ну, звичайно, більшість інформації ми будемо писати просто-напросто про 9 сезон. Я це обов'язково перевірю і знову ж таки, до чого я веду? До того, що просто-напросто багато збірок і багато варіацій, друзі, гравці просто-напросто не тестували. Якщо я намагався зібрати збірку Варвара, щоб проходити просто швидко весь контент, і вийшло їм проходити навіть 80-й рівень ями швидко, то я вважаю, що просто-напросто, коли в нас там зникнуть деякі закалки, Зникнуть деякі бонуси там від якихось пасивок і ще всілякого там різного і іншого. Це все потрібно буде просто тестувати, перевіряти все наново. І не факт, що варвар настільки буде погано гратися у новому сезоні, що він буде на останньому місці в таблиці. Можливо, на початку сезону так і буде, але не знаю, або записуйте, ну, карти Таро ми не будемо розкладати, або запам'ятовуйте, що якщо така ситуація буде, що всі класи там на початку сезону через тиждень проходять 100-й рівень ями всі, а варвар проходить там 75-й чи 80-й рівень ями, то розробники цю ситуацію виправлять через там 3 дні, чи 5 днів, чи 7 днів. Ну, максимум це через тиждень ще. Тобто, якщо вони побачать, що клас ну, став максимально неіграбельним, або люди, ті, що грали на варварі, які полюбляли цей клас, абсолютно за нього не грають, і вони просто-напросто, ну, винищили всі працюючі за нього збірки, то вони це виправлять. Тому, про що хотів розповісти. Починайте за будь-який клас, який вам подобається. Якщо дуже коротко розповідати, рейтинг уже якийсь в планері, ну, приблизний, скажімо так, є. На першому місці буде Духонароджений, тому що, ну, як би там не нерфили, як би там не знижували в уроні йому той новий предмет чи якісь пасивки, це і так досить недосліджений клас, тому що його спочатку зробили надсильним, коли він тільки з'явився, всі на ньому грали, якщо не помиляюся, то це був шостий сезон. Може навіть раніше, мабуть, ні, ще доповнення не було. Ну, в шостому сезоні 100% там він був суперсильним, потім його досить сильно знизили в уроні, ніхто просто-напросто його не тестував після цього. Можливо, він там щось і проходив, але нікому це не було просто-напросто цікаво. То вони його потім знизили дуже сильно в уроні, і от в дев'ятому сезоні він повертається до нас в гру, тож він буде на першому місці. Така ж сама ситуація, я думаю, чекає Варвара, якщо в цьому сезоні розробники просто-напросто зрозуміють, що вони дуже сильно його знизили по ефективності, то вони просто-напросто це виправлять або в дев'ятому сезоні, скоріше за все, якщо геть буде все погано. Якщо все буде більш-менш, він буде проходити якісь там 90, 95 рівні порталу, ну тобто ями, то його так і залишать, мені здається.
Але про що я хотів розповісти? Якщо ви боїтеся починати за клас, який 100% не буде суперсильним, просто-напросто не починайте за варвара, тому що там, скажімо так, поки що ситуація не супер класна, хоча мені здається, що клас просто-напросто недосліджений максимально з новими реаліями, скажімо так, якось так. Тобто так, закалку на урон від ультимейта прибрали, але чомусь ніхто не каже, що була в нас чудова така також закалка, як, наприклад, урон по ворогам поблизу, яка впливає також на урон від наших землетрусів, або є закалка урон в стані берсерку, або є закалка також урон, якщо на нас діє якийсь там бойовий клич. Тобто це все потрібно тестувати. Можливо, якщо зробити на всі зброї різноманітні закалки, тобто на одній клич, на другій там закалку до берсерка, на третій там закалку ще до чогось, то він заграє нічим не гірше, чим було це в нас, наприклад, у восьмому сезоні, ну, або приблизно на такому ж самому рівні, може трошечки гірше, неважливо. Тобто я вважаю, що якщо ви, от, не знаю, боїтеся починати якимось класом, який максимально поки що незрозумілий, не починайте за варвара. Розбійник і друїд, з ними вже все, в принципі, більш-менш нормально, тому що люди вже порахували, вже якийсь, скажімо так, ну, макет збірок зробили, ті, що будуть іграбельні, тому що просто-напросто, ну, в планерах підрахували весь урон, побачимо, як це все буде виглядати в релізі, поки не зрозуміло, тобто варвар поки що на останньому, друїд і розбійник на передостанньому, але я б не сказав, що це воно так і буде під кінець сезону. На першому місці буде, ну, 100% на початку це духонароджений, тому що всі за ним, мабуть, уже скучили трошки і хочуть пограти за цей клас, тому що я його пропустив, як ви знаєте, десь аж на 2 сезони, мабуть. Ну, були розбіри про нього, але просто-напросто не було майже чого розбирати, тому що збірки були майже однакові. Тож про що я? На другому місці, скоріш за все, безпрограшний варіант – це або некромант, тому що в нього збірка посилена і та, що на міньйонах тепер. Також залишилася іграбельною збірка та, що на кістяному списі.
збірка через хвилю темряви і, звичайно ж, чарівник, те, що буде грати через гідр. Тобто, якщо хочете обрати когось для гри, обирайте або чарівника, або некроманта, або, ну, якщо якийсь із цих класів, скажімо так, вам більш до вподоби, ніж духонароджений. Або якщо ви давно не грали також, ну не знаю, мабуть, як і я, за духонародженого, можете обрати його, тому що в нього ситуація іще з тестового сервера найліпша. Тобто його не так уже й сильно там нерфили, не так сильно він втратить в уроні. Тож, друзі, не забуваємо про те, що змінюється складність знову ями, тому що, ну, по суті, це залежить від кількості ХП монстрів. Навіть якщо це буде 1%, то це вже буде десь плюс 5 рівнів, можливо, плюс 10, дивлячись, на який відсоток розробники цю яму виправлять.
Жажда Санктуария.
Побачимо, як воно буде. Я думаю, що буде все нормально. Мене радує в цьому сезоні, що буде дуже багато нових цікавих збірок, за які ми зможемо пограти. Якось так. Якщо вам ця інформація була цікава, можете поставити вподобайку. Якщо є якась, не знаю, там жага написати щось в коментарях чи запитати, запитуйте, відповім. До зустрічі, друзі, в нових відео. Бажаю вам гарного настрою і гарного дня.